Хоча ми всі складаємо єдину церкву, яка є святою, соборною і апостольською, поодинці ми далеко не святі, адже постійно грішимо, навіть попри те, що сповідаємось і причащаємось. Ми залишаємося образом Божим, але до подоби Божої нам дуже далеко. На шляху віри церква пропонує нам дороговкази, приклади святих. Ці люди такі самі, як ми, жили так само в певних історичних умовах, але зуміли перемогти гріх. Це праведники Старого Заповіту, що чекали на Спасителя, та проповідники Його благої звістки, святі апостоли. Це святі рівноапостольні або благовірні правителі та смиренні ченці, що заради молитви тікали від світу до пустель і диких лісів. Це святителі Христові, що своїми трудами та прикладом навертали до віри тисячі людей, та смиренні священники, для яких єдина врятована людська душа ставала найбільшим скарбом на землі. Врешті святі – це мученики за ім'я Христове. Для них живий Бог, його відчуття та молитви до нього були реальнішими та ціннішими за будь-що, навіть за саме земне життя.
Святе Євангеліє навчає кожного із нас такими словами Христа: «Будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний». І цей зразок досконалості дають нам всі святі, пам'ять яких вшановує Свята Православна Церква. Святі, які сьогодні перебувають у Царстві Небесному, вказують нам, що великий ідеал досконалості, він не є якимось відстороненим, а він конкретно реалізується у житті таких самих людей, як і ми. Святі являють нам приклад того, як під час наших земних обставин втілити необхідні риси, які Господь виклав як основні риси християнина. І тому сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять всіх святих, які від віку Богу угодили, ми в першу чергу прославляємо Бога за те, що вони дали нам можливість йти шляхом до Царства Небесного і йти тим шляхом, який вказує нам Святе Євангеліє.
Благодатні дари прозорливості або чудотворіння, якими наділяв Господь святих, це не нагорода, а лише нові можливості для того, аби продовжувати служити людям во славу Божу, служити не тільки у земному житті, але й у житті вічному.